Усім доброго і мирного часу. Ось отримав першу свою посилку із TEMU. Першу і останню. Точно більше замовляти не буду. Ну, думав, що я не лох, але це я тільки так думав. Ну, знову повівся на рекламу. Ну, ті реклами, оце, ну, куди не глянь, сюди та TEMU, TEMU. Дружина замовляла вже два рази з того TEMU. Ну, і із тих хороших речей, що там прийшло, то це тільки силіконовий коврик і органайзери там на документи, на аптечку. Ну, зараз покажу. Ну, ось те, що замовила дружина, ну, по крайній мірі, те, що, як сказати, в хаті потрібне. Ну, про якість тут так можна сказати, купи тримається. От купи тримається, ну, ні в якому разі не прати. Все воно таке тоненьке, схоже, як, як картонка якась. Ну, але, але поки купи тримається, і щоб те медикаменти, то все не розсипалося, то от тримати зручно. Є якась ручка, є якийсь замочок, є якісь кишеньки там. Ну, що, щось отако. Тримається. Так, другий ось органайзер, ну, то папочка така. Ну, теж такий самий матеріал. Нитки одразу видно повилазили. Ну, це, це воно ще нове, це ще ж не пралося. І, і, і то така якість. А ні, є ручка. О, от якась ручка є, ось тако наче можна носити. Це от з того ще хорошого. І от, що мені дійсно сподобався, то ось такий силіконовий коврик, що вона взяла на стіл застеляти, ну там тісто місити, там вареники ліпити. Оце, да, оце я признав. Він сам по собі такий, ну, от дійсно силіконовий, і коли його застелити на стіл, ну він як наче прилипає. От раз його тако, і сунути його, ну от він як приклеюється. От його сунути неможливо. От чітко, гарно, от тут розміри всякі, там шкала, туди-сюди. Ну ось тако зблизька видно, що наче тканина якась, але просиліконена з обох сторін. Ну, оце, оце і дійсно я признав, що зручна штука, зручна, непогана. Ну, а найбільше я ржав це ось з такого автоматичного міксера. Тут ручка металева ще була. Ну, як працює? Треба нажимати, і тоді воно починає крутитися. Я кажу, ну як ти змогла подумати, що там, ну, автомата- автоматично, десь там моторчик стоїть, чи акумулятор, чи що. Ну, там відео було, як воно гарно крутиться і то все збиває. <laughs> А я робив вже відео по, по ньому. Ну, коротше, фігня повна, видірнув я цю ручку, причому вона легенько витягується. Ну і ладно би не було міксера, таке ж міксери, блендери. Ну, думаю, ладно, хочеш автоматичний, зроблю тобі автоматичний. Взяв ось, видірнув ручку, вставив шурупокрут і можна таким чином збивати. Ну так, тут же ж от глянути, яка основа, от трубочка, оце затиснулося в патрон і що сталося? Ну, бо тонесеньке.
Тобто, навіть коли будемо збивати, це треба рівно вертикально втиснути, бо якщо трошки на бік, воно все зігнеться. Ну, зараз можна навіть і, і, і спробувати, і наскільки воно он, легенько гнеться. Ну от, вже, вже зігнув. Ну, куди таке? Ну, то який зміст возитися з цією фігньою, якщо можна взяти повноцінну насадку від того блендера чи міксера, і тут хоч тверде, сталюка основа, от, і тим самим шуруповертом збивати. Ну, це на крайній випадок. І так, вернемося до моєї посилки. Ну, сама посилка запакована була добротно, це я вже вскрив, щоб оглянути. Нема питань до упакування. Тут навіть от все пронумеровано, що я замовив. А, ще був прикол з отриманням посилки. Ну, коли оформляв, думаю, що вам потрібно моє справжнє прізвище? Написав Sasha Ternopolskiy. А потім дружині кажу, будеш ти по дорозі на пошту забереш. <laughs> Вона приходить і каже, прізвище, каже, нема такої, а по номеру е, телефона. Ну, каже, ну, по номеру телефона Sasha Ternopolskiy. Каже, я стою, кліпаю очима, <laughs> як пояснити, що це псевдонім, а не прізвище. Так, і що то все почалося? Ну, з тієї самої реклами, що там люди е, купляють і телефони за даром, айфони, планшети, то все. Думаю, ну як так може бути, щоб за даром? Ну, добре, зайду, подивлюся, уважно буду читати там опис, щоб десь не лоханутися. Ну, от за даром ще щось можна замовити, невже? І тут випадає там приз, що три, три е, подарунки можна вибрати безкоштовно. О, думаю, ну ніфіга собі. Виберу я щось таке добротне, щоб було от е, по опису все співпадало і ну, не лохануться лишній раз. Вибрав там штатив е, такий тронога е, для е, фотоапарата. Ну, скріни повставляю, що я замовив. Е, Сверла там ці ступінчаті, там багато їх набір цілий. І трьох на три розетки переноска, наче така, там ще ю ес бі, тобто відключаються розетки і можна ю ес бі, ну, заряджати якісь пристрої. Ну, от такі три речі я б замовив безкоштовно. Ага. Ну, зручно, вроді би зручно, але треба ще замовити на якусь там суму, там в доларах пише. Ну, думаю, ладно, замовлю. Ну, і от те, те, що я тут замовив. Так, ось. Стріпер, це такий, що знімати ізоляцію. Ну, такий малесенький. От. Бачив, як в руках працюють оці, що інтернет проводять, як вони класно зачищають цю виту пару. Це взагалі так швиденько наділи на палець, дротик вткнув, прокрутили ізоляцію, чпок-чпок зняли. Ну, класна штука. Ну, це те я вже на кінці замовив, так, щоб ту суму добрати. двадцять вісім гривень, здається, коштувала. Там зараз ціни міняються. Ну, ось такий стріпер. Так, далі. Коробочка. Коробочка.
Ще ось такий штатив для стола замовив, трипод, ну, на три ноги такий. Зараз роздивимося детально. І ось штангенциркуль. А то я свій десь про, е, промахав, одним словом. Ну що, почнемо із штангенциркуля, бо часто густо потрібно заміряти якесь там сверло, якийсь отвір. Ну, штука потрібна. Е, і щоб був металевий, бо ті пластмасові всякі, це ненадійна штука. В такому кейсику йде. Е, відкриємо, подивимося. Ось. Так. Дійсно металевий, дійсно є вага. Гарно видно шкалу, тут питань немає. Так, зараз покажу ближче. От. Гарно, чітко. Метал чути. Так, фіксація є, їздить класно, плавно. Ну, до цього немає питань. Ну, якість непогана. Але, але, зайшов я <laughs> на O L X і даю ось ту саму, е, той, цей самий штангенциркуль, яка ціна на O L X. Мені вийшло щось там двісті з чимось, двісті вісімдесят до трьохсот гривень. А на O L X точно такий за сто п'ятдесят. Ну, коротше, виграв я, так? Далі, ось цей трипод, підставка чи тримач для телефона. Ну, часто густо мені треба знімати щось, щоб на столі стояло, або на підлозі. На, на підлозі от, е, звичайний штатив, він завеликий, а ось цей якраз добре. Ну, і якість непогана. Ну, от здивувало, читав добре там ці е, описи, люди пишуть, ну, не знаю, наскільки то люди, чи то боти там пишуть, ну, хвалять. Хвалять, там кількість тих зірок поставили. Дійсно, от така туго, туго гнеться і можна вигинати як завгодно. Тобто телефон повісити десь, наприклад, на, я знаю, на світильник, на якусь стійку, тако обгорнути цими ніжками, і щоб в зручному положенні знімалося. І тоді можна собі регулювати сам, е, сам телефон. Ну, плюс тут от сам тримач для телефона також фіксується. Тут нема питань, гарно фіксується. Кнопочку тут нажимаємо збоку, ви, витягується. Ну, телефон зняти. Ну, ось беремо телефон, беремо ось цей тримач і розтягуємо. Раз, розтягнули, ось воно зафіксовано. Чітко, чітко, класно от тримається, все нормально. І тепер от під цю вставку щолк. Добре. І тепер можна ставити його як завгодно. Ну і крутим, вертим, як нам зручно. Наприклад, хочемо щось зі столу знімати, нахиляємо собі під певним кутом.
Правда, треба ніжки відрегулювати. І любим чином крутим вертим. Ну, ну зручна штука. Добротна, якісна. Все гарно гнеться. І туго гнеться. Ну, треба зусилля, щоб зігнути. Так по всіх сторонах. Ну, досить універсальна штука. Ну, але знову. Вийшло воно теж двісті там з чимось гривень, майже триста. Заходжу на O L X, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Знову я виграв. Так, наступна коробочка — це тестер заряду акумуляторів. Так, інструкція, поролончик, кабельок Type-C і сам апарат. Ну, який апарат тут, можна сказати, плата на два акумулятора. Ну, ось таким екранчиком. Ніжки от силіконові дійсно добротні, гарні, великі. Зараз покажу ближче. Ось. Тут нема питань. З вигляду все якісно, пленочки поклеєні. Ну, не купляти ж літокалу там дорогущу, а от мені це, такого хватає. Можна потестити, спробувати. Заодне зараз перевіримо. О, запускається вже добре. І знову заходжу на O L X, дивлюся, скільки такий коштує. І то саме, то саме, а то ще й дешевше можна знайти, чим я замовив на TEMU. <laughs> І остання коробочка — це пристрій люксметр, щоб міряти яскравість освітлення лампочок, світильників, світодіодів. Давно такий хотів. Коштує так, наче трохи дорого, а на TEMU був дешевий. Ну, порівняно дешевий там. Також триста з чимось гривень, не пам'ятаю вже, вибачайте. Так, коробочка така, модель Т А шістсот тридцять шість А. Так, зближ, зближче покажу. Ось. І що в нас тут в комплектації? Ну, сумочка чи мішочок такий. І інструкція у вигляді одної бумажки. Як сам виглядає пристрій. Ось тако, досить пристойно, непоганий так з вигляду. І, так, працює від двох пальчиків батарейок, типу три А, міні-пальчики. І я сюди спеціально поставив розряджені батарейки, чи побачить пристрій, чи не побачить, що вони розряджені. І ось е, зараз вимкнути, ось вмикаю, показує нуль люксів, нуль освітлення, бо кришечка датчика закрита. І тепер я тільки її відкрию, показники одразу зміняться. Ну, видно, що показує. Закриваю рукою, відповідно менше. Відкриваю більше. І ось таким чином можна поміряти. І он, як видно, показує, що батарейки все ж таки розряджені. От.
Наскільки він точно міряє, ну це треба з чимось порівнювати, мати якийсь еталон. Ну, але хоча би так, щоб я розумів, що яскравіше світить, а що ні. Бо, наприклад, світильники є однакової ватності, а освітлення дають по-різному. А як оприділити, на око так не побачити, а ось пристрій ложимо, наприклад, на стіл і вмикаємо. От, датчик вловлює і показує, наскільки яскраво світить та чи інша лампочка, той чи інший світодіод, чи якийсь світильник. Ну, ось такий пристрій хороший. На, на мою думку, нормальний. Шукав я на OLX такий, не знайшов. Продаються там в районі п'ятсот гривень. Мені вийшов там триста там, чи коло триста гривень. Ну, мені здається, тільки на цьому я і дійсно виграв. Ну ось оце все, що було у посилці із TEMU. Штангенциркуль, люксметр, тестер для зарядки акумуляторів, стріпер для зняття ізоляції з дротів і тримач для телефону. А головне, де мої безкоштовні замовлення? Те, що я замовляв, за що я повівся, що я пішов на ту тему. І в першу чергу я хотів ступінчаті ті сверла. І знову остався без них. Сверла нема, штатива нема, і того трійника до розеток також немає. І то, що я купив, те, що на OLX можна купити дешевше. Ну, хіба з доставкою там виграти. Ну, от і судіть самі. Вибирав я все скрупульозно, все вичитував, вникав всі інструкції, оформляв також, оформляв спочатку безкоштовні. Ну, якби не безкоштовні, я б туди би і не пішов, не заліз би в ту тему. Ну, але, як бачимо, безкоштовних подарунків немає. І що я виграв? Та, ну, по грошах нічого. Тобто безкоштовних немає, а всі оці прилади на OLX є і ще й дешевші. За якість товару поки сказати щось важко, ну, здається, все добротне, ну, більш-менш якісне. Металевий штангенциркуль, добрий цей тримач, і цей вроді би міряє. Ну, все здається, що якісне. Але наскільки воно якісне, час покаже.